Привіт! Сьогодні мандруємо до містечка Борщів. Це дуже маленьке містечко в Чортківському районі Тернопільської області. Його площа всього два і шість кілометрів квадратних. Але містечко старовинне і згадується ще в тисяча чотириста п'ятдесят шостому році як володіння шляхтичів Дудинських. Кажуть, що назву свою воно взяло від того, що під час турецької навали одного з нападників просто зварили в чані з борщем. І відтоді місто славиться своїми борщами. Тут навіть проходить фестиваль борщу. Що можна подивитись? В центрі міста є церква Успіння Пресвятої Богородиці, заснована в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, і там є копія Гроба Господнього, що може бути цікаво для християн. В центрі міста є парк, там є меморіальний комплекс Алея слави загиблим в україно-російській війні. Також цікаво, що дуже скромний будинок міської ради, він знаходиться в будинку старої ратуші і немає таких звичних для нас великих парковок, якихось пафосних клумб, чогось такого. Це дуже скромна будівля, а найкрасивіше це Народний дім, який, кажуть, що відкривав сам Михайло Грушевський, який неодноразово був в Борщові. Народний дім побудований в тисяча дев'ятсот восьмому році, і тут діяв театр Леся Курбаса, була навіть товариство «Просвіта», був такий центр українського культурного життя. І зараз з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року понині тут діє краєзнавчий музей. Що ще можна подивитись? Є ринок, який славиться своїми ремеслами, магазинчики і такі алеї в центрі міста, там в зоні, де проходив фестиваль. Для того, щоб подивитись місто, достатньо трьох-чотирьох годин, і це ідеальне містечко для того, щоб помандрувати на один день десь недалечко і трошки погуляти.